Черга. А мені не терпиться спробувати свої жуйки. Давайте прокрутимо тут і подивимось, як мої жуйки будуть котитись. А ось вони. Одразу дві. Спробуємо одну. Смакота. Не будемо зволікати, спробуємо іншу. Я хочу витягнути всі-всі жуйки з автомата. Ось так. Ой, я вже втомилась жувати жуйки. 100 штук надто багато. Я більше не можу. Ідея. Візьмемо поптюбс. До мене прийшла ідея, як легко дістати жуйки. Я засуну трубку прямо в автомат. А тепер всмоктуємо через трубку жуйки. Це смачно, але їх так багато, що мені все важче і важче їх прожувати. О, спробуємо надути бульбашку. Давайте. Ой, здається, вона була надто великою і луснула. Я вся в жуйці, жах.